Ви ще фотографуєтесь з пакетами АТБ? Тоді співробітники цього супермаркету йдуть до вас. Днями мережу облетіло відео, на якому люди у формі охоронців АТБ ногами б'ють покупця. За офіційною версією, били чоловіка, який намагався щось вкрасти. Але ми встановили, що подібні фізичні міри впливу можуть бути застосовані і для банального вибивання грошей. Рекет в супермаркетах. Далі в програмі.
Все, все, хорош. Ну що? Хотів отримати чек, а отримав по обличчю. Жорстке побиття людини під дверима супермаркету.
Це ти, поліцію, сука, визивав.
Програма "Гроші" починає свій тест на байдужість. Чи врятують вас від злочинців у формі на вулиці?
Сказав пройти, блядь, проведу нормально.
Пойдемте, І чим насправді може закінчитись звичайний похід до супермаркету? Ми відтворимо ситуацію за допомогою акторів і під прицілами камер побачимо реакцію людей і охоронців, яка розставить усі крапки.
Все, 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 успокойтесь. Программа "Гроші".
Біля цілодобового супермаркету двоє чоловіків у формі ногами б'ють чоловіка. Їм не сподобалось, що той хотів викликати поліцію.
Це ти, поліцію, сука, визивав.
Відтак покарання ногами по обличчю продовжується. За кілька днів прес-служба магазину повідомляє.
Они прореагировали на оскорбление в свой адрес. Конфликт перерос в драку. На сегодня эти сотрудники уволены.
Залишається питання, чому ніхто так і не наважився зупинити побиття людини охоронцями магазину. Починаємо наш зухвалий експеримент. Перед нами один з найбільших торговельних центрів столиці. Стандартна для нашої країни ситуація між приватною охороною маркету та покупцем.
Так, мужчина, мужчина, сумку, показывайте сумку. Вы не имеете права.
Відкривати сумку покупець не збирається. Тож охорона застосовує силу. Здається, допомогти дідусю перехожі не збираються. Аби хоч якось привернути увагу перехожих, ми підливаємо масло у вогонь, підключаємо небайдужу жіночку, яка буде благати людей про допомогу.
Що ви пристали до його?
Що ти пристав? Пошли, говорю.
І диво таки трапляється.
Що ви хочете? Давайте поліцію.
Все, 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 успокойтесь. Программа "Гроші".
А це вже вулиця маршала Тимошенка. Маркет однієї відомої мережі, охоронці якої нещодавно опинилися в центрі гучного скандалу. Спробуємо відтворити події тієї ночі, проте вдень і на очах десятків перехожих. Дідусь у пастці безжальних охоронців. На допомогу безпомічному старому один за одним люди кидають, ні, не сили, а байдужі погляди.
Усі, окрім цього чоловіка.
За руки не берете, пожалуйста.
Ну, пускай покажет он.
Ну, за руки не имеете права брать.
Давайте
Поки він єдиний, хто наважився підійти.
Спасибо вам огромное. Это программа «Гроші».
А це Петрівка. Неочікувано на нашу провокацію реагує один із охоронців розважального центру.
Здравствуйте, а що вас
Здравствуйте.
Да вот, потянул с магазина.
Та за хвилину ви почуєте те, у що неможливо повірити. Чи справді охоронці готові на все, аби показати, хто у супермаркеті хазяїн? І що змушує людей у формі бити ногами лежачого на вулиці чоловіка? Заходимо в один із маркетів у спальному районі Києва.
Товарища хочу куда-то устроить, чтобы охранником работал, хороший парень, что-то работу себе не может найти.
Пробуємо влаштувати на службу охорони свого друга, а насправді ж розпитуємо, наскільки часто бувають конфлікти із покупцями.
Здесь тоже и оскорбляет, и все, и у меня начинается там. Жалко, что я на работе. Они вышли, за углом лупанули его, и все, на этом все закончилось.
Цікаво, чи дозволяють їм затримувати клієнтів в разі підозри?
Если он начинает толкаться, я могу его толкнуть, там, допустим. Но ни в коем случае там не бить, у нас уже ничего нету. Что видите, ни баллончики.
Згідно закону, охоронець не має права на обшук речей клієнта, тим більше на його фізичне затримання. В разі підозри його задача попросити потенційного крадія дочекатись поліції. Відтак, охоронці самі часто є жертвами своїх же інструкцій. Чоловік зізнається, через зростання злочинності часом йому самому страшно працювати.
Тоже драка була.
Нічого себе.
Той на другий день привел свою. Тоже п'яний отморозок.
А вигнати його не можна? Не дозволяють чи що?
Ну як, його виганяли потім, і пирнув ножем туди хлопця там і все.
Так само, намагаючись винести пляшку коньяку в одному із запорізьких маркетів, чоловік зарізав охоронця, коли той перекривав йому вихід і лякав поліцією. Вертаємось до нашого експерименту. Нагадаю, наші актори у формі охоронців влаштували незаконне затримання людини із погрозами посеред білого дня в одному із супермаркетів. І на провокацію зреагував справжній охоронець.
Здравствуйте, а що вас
Здравствуйте.
Да вот, потянул с магазина.
Такого розвитку подій не очікували навіть ми. Він влаштовує нашим акторам справжній інструктаж на тему, як сховати жертву від зайвих поглядів.
Так а чого ви? Взяв за руку, заламав і повів.
Да я ничего не... Какая-то камера, я ничего не брал.
Пройдемте, пройдемте. Ну покажите при свидетеле.
Ну то взяв і пішов, бистро.
Ну я не брал.
Що не брав? То пройди з ними, якщо ти не брав.
Я не знаю, что... Я не знаю, что там там
Чи що ти, дядя, тут починаєш? Ти пройди, бо проведу нормально.
Пойдемте, пойдемте.
І все ж таки, чи не на кожному етапі провокації програми "Гроші" знайшлися небайдужі, які готові з кулаками захищати людину від агресивних охоронців. Варто добре завчити свої права і не лінуватися допомагати тим, хто став заручником чогось свавілля. Запам'ятайте кілька простих правил, якими нерідко спекулюють охоронці супермаркетів. Перше, ви не змушені залишати своїх речей у камерах схову. Написи на кшталт "Адміністрація не несе відповідальності за збереження речей" – брехня. Надаючи ключики від камери схову, супермаркет автоматично бере на себе відповідальність за речі, що знаходяться всередині. І останнє, охоронці не мають права на обшук вашого одягу чи речей. Будь-яка перевірка чи обшук може проводитись тільки поліцією та за участю свідків.